Доброго дня! Сьогодні в мене на прийомі хлопчик, який на початку квітня прооперував ножку. У нього був повний, повний відрив ахілового сухожилку. От через півтора місяця, десь так, да? Е, ми почали ножкою займатися. Був хороший прогрес. Потім по сімейним е, складнощам він не зміг е, займатися реабілітацією. От зараз ножка вже три з половиною місяці в запущеному стані, дуже сильний от рубець залишився, ще який тріс, тріснув і відкрита рана. І він є набряк нижньої частини гомілки. Використовуючи лікувальний масаж, перкусійну роботу масажера, а також розтяжки, ми дуже швидко розробимо цю ділянку.